Добрий ранок, дітки! На цьому тижні ми з вами працюватимемо над дуже цікавою темою, яка називається «Електричні прилади». Пропоную вам цікаву гру «Електроприлади та їх замінники». Перед вами, подивіться, знаходяться картинки. На них зображені електричні побутові прилади. Це сучасні прилади, які зараз допомагають нашим батькам, усім дорослим, полегшують їхню працю. Розгляньте, будь ласка, кожну картинку. Подивіться, кожна картинка у вигляді пазла. Назвіть, що на кожній картинці пазлові зображено, як називається, а ще, будь ласка, назвіть, для чого його використовують, як допомагає людям кожен електроприлад. А ви знаєте, раніше у минулому не було таких сучасних електроприладів, а використовували їхні замінники. Ось погляньте, будь ласка, на картинки. Це картинки, замінники сучасних електроприладів. Назвіть, будь ласка, що на кожній картинці, яка теж вигляд має пазла, що на ній зображено. Уважно подивіться. Нам потрібно з вами підібрати картинку замінник до картинки пазла із сучасними електроприладами. Що ж, спробуємо з вами. Як ви думаєте, який предмет-замінник підійде до сучасної електроплити? Подивіться, будь ласка, на картинки уважно. Так, звичайно, до електроплити підійде ось ця піч. Раніше, подивіться, у такій печі теж можна було і смажити, і варити, і випікати. Зараз же ж дуже зручно нашим батькам, усім дорослим, тому що працює за допомогою електрики. Не потрібно заносити дрова або вугілля, розпалювати і чекати, поки нагріється. Зараз же ж це дуже зручно. Давайте, будь ласка, підберіть, який предмет-замінник підійде до пилососа. Подивіться уважно та назвіть. Як ви думаєте? Вірно, це віник.
Раніше, крім віника, потрібно було приносити ще й совок і на нього змітати весь пил, все сміття. Зараз же ж дуже зручно, коли використовують наші батьки пилосос, тому що не потрібно ніякого совка. У пилососі вже спеціальний знаходиться мішечок, куди збирається увесь пил. Дітки, подумайте, будь ласка, які до решти електроприладів підійдуть їхні предмети замінники. Якщо ж у вас виникнуть труднощі, попросіть своїх дорослих або ж бабусю чи дідуся. Я переконана, вони вам поможуть із задоволенням, ще й розкажуть багато цікавого. Успіхів вам, мої любі!